Від закрійки і до готового виробу. В Івано-Франківську майстерня шкіряних виробів влаштувала день відчинених дверей. Відвідувачі мали нагоду побачити кожен етап роботи, спробувати самотужки попрацювати з матеріалом та дізнатися усі тонкощі роботи зі шкірою.
Наприклад, якщо нам потрібно, щоб ця частинка залишилась, а ось це в нас зайве, тоді ми ставимо лінійку на цю сторону, зайве зрізаємо. Для чого? Тому що ніж може скользнути і ми зіпсуємо ту частину, яка не була під ним. Отже, ми ставимо лінійку, ніж перпендикулярно, міцно притискаємо і тоді акуратно робиться зріз.
Познайомитися з новою справою прийшла і Анастасія. Каже, має небагато часу, адже мама двох малюків. Та кожну вільну годинку залюбки витрачає, аби дізнатися щось нове.
Дуже мені подобаються саме шкіряні вироби, тому що, кажу, в них відчувається душа, вони зроблені з любов'ю, вони, ну, це класні матеріали і це речі, які служать роки. У мене двоє маленьких дітей, і це ще зараз зовсім я не можу, так сказати, на 100% іти вже повністю там працювати і так далі. Але, власне, цей час стараюся щось навчитися.
Саме відкритість – головна родзинка майстерні, каже її керівниця Тетяна Щебельська. А такі дні відчинених дверей – чудова нагода не тільки спостерігати за роботою, а й спробувати власні сили.
Насправді ми відкриті кожного дня, але багато хто про це не знає. Буває навіть таке, що люди от на промприлад приходять і вони бояться до нас зайти, бо зі сторони виглядає, що ми тут всі погружені в робочий процес, і ми просто не зможемо людині виділити час. Також ми зараз шукаємо людину на роботу. Сподіваємося, що, можливо, сьогодні когось зацікавить робота. Ми дамо можливість спробувати, власне, щось зробити власними руками, подивитися, який це матеріал, ну, наскільки зусиль він вимагає, наскільки терпіння він вимагає. І сподіваємось, можливо, хтось закохається, захоче спробувати себе.
Наталка Найда – засновниця простору. Каже, подібні заходи – це не тільки про роботу майстерні, це і про свідоме споживання речей, якому хочуть навчити і інших.
Мені, знову ж таки, подобається працювати з такими сенсами, як сталість і свідоме споживання. І немає поки що міцнішого матеріалу, ніж шкіра. І мені імпонує ідея, що ви купуєте якусь річ і потім можете передати її в спадок своїм дітям. Тому що немає нічого більш сталого, умовно, як, наприклад, от шкіряна курточка, яку носила моя мама 15 років, і тепер ще 15 років ношу її я. Та ми можемо багато говорити про те, що шкіра – це там не етично, але насправді довговічність речей і говорить, і відповідає за те, чи вони сталі, чи не сталі.
Тривала така екскурсія виробництвом протягом цілого дня. Долучитися до творчого процесу міг кожен охочий. Аліна Кравченко, Ігор Попик, телеканал 402.